They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
це. Вітаю на каналі, розділ хобі. Сьогодні у нас дистанція 35-40 метрів. Минулого разу було 25-30. Результати були офігенні. Погода. Що у нас по погоді? Плюс 5, вологість 50. Є трошки вітер, він поривистий. Ну, він маленький, в принципі, майже не відчувається, буде видно в процесі. Зараз так. Кульки у нас Haendler Natermann, Field Target 0,56 грам. Під калібр 4,52. Я бажаю всім приємного перегляду. Слава Україні! Обов'язково лайкосик, підписочка. Поїхали! Так, ну що, друзі, це у нас результат на 35 метрів. Поїхали? Ну, як бачите, щось вийшло, щось не вийшло. І так, що ми маємо? Перша група. Цей викреслю, це заберу і це заберу. Заберу 3 кулі, залишу 7. Буду міряти ідеальну зібрану групу. Так, у нас від краю до краю 16 на 22. Ага, а тепер давайте тут. Туточки заберу оцю і заберу оцю. І міряємо то, що лишилось. Ну тут взагалі теж мені дуже подобається. Дуже-дуже прям подобається. І так, це забагато. Так, у нас 20, 25. 25 на 12 міліметри.
Що ж, висновок такий: 35 метрів. Результат просто пушечка, бомбочка. Так, я тут забрав 3. Ну, блін, з 10, ви ж розумієте, де воно все в одну купу летіло в основному. Я думаю, що забрати 3 штуки і заміряти саме цю групу, саме цей варіант справедливий. Ну, а тут шикарний результат. 25 на 12 мм. І це при тому, що вітерець присутній. Ну, якось так, коротше. Зараз буду пуляти на 40 метрів. Отакий у нас вітер. Я навіть здивований. Це красунька. Лежить, відпочиває. Сьогодні настрілялись дуже багато. Прям дуже-дуже багато. Куль, блін, за ці пострілухи, дивіться, половину пачки нема. <laughs> Капець просто. То налаштувати, різні дистанції, вітри, другі спроби. Ну, вже як є. Так, ну що, відстань 40 метрів, кульки Field Target 0,56 грам. Цю я викреслив. Блін, я не бачу сенсу. Ну давайте, ладно, давайте ще одну викреслю. Отак буде. 33 на 31. Це від краю до краю. Шикарний результат. Відстань 40 метрів. Що ж, на цьому відео закінчую. Мені сподобалось. Все-все-все сподобалось. Результатом я задоволений цілком і повністю. Дані кулі буду пробувати 45-50 метрів. Це буде вже в слідуючому відео. Тепер тільки треба якоїсь погодки чекати, безвітряної і бездощової. Дякую за увагу. Підписка – це дуже важливо. Якщо сподобалось, поставте вподобайку. Пишіть коменти. Слава Україні і па-па!